До речі, в Радивилові проводять досить цікаві і різноманітні події, як не концерт, то цікавий майстер-клас або якусь іншу спортивну подію.
Так, на Радивилівському міському стадіоні «Колос» відбувся футбольний турнір.
І не просто турнір, сюди завітали тренери із самої Бразилії, це було дуже цікаво.
Дивимось сюжет.
Вже удруге футболісти із Бразилії відвідали спортивну подію, яка пройшла у місті Радивилів. На місцевому стадіоні «Колос» прибули фанати футболу, батьки маленьких учасників та самі учасники, зокрема з країни Бразилії. Приємно, коли є такі привітні люди, які бажають українцям подарувати радісні хвилини.
Ми насправді посеред війни хотіли привезти вам трішечки радості і е, розваг для дітей.
Paz, de esperança às crianças, adolescentes,
І ось бачучи дітей і підлітків, деякі юнаки,
alguns jovens que muitos deles, né, têm problemas é, da guerra na família.
і ми знаємо, що ви живете війну, і війну, яку переживають ваші сім'ї.
E nós separamos essa data para estar aqui, para poder ensinar futebol.
І ми навмисне визначили в своєму календарі цей тиждень, щоб бути в Україні.
Eu joguei futebol profissional no Brasil, alguns clubes.
Я особисто професійно грав за великі клуби у Бразилії.
Hoje a gente trabalha com atletas,
І сьогодні ми працюємо з різними атлетами, спортсменами, футболістами, які задіяні в спортивно-футбольних проєктах.
projetos esportivos, não, não só aqui na Ucrânia, mas em outros países que nós já tivemos também.
Ми працюємо не лише в Україні, ми відвідуємо безліч країн, понад вісімдесят країн світу.
E o nosso objetivo é que cada família, cada pessoa entenda que é possível, através do esporte, poder ter uma vida.
І наше ключове завдання – донести українцям чи жителям будь-якої країни, що через спорт можна говорити про різні людські етичні цінності, як про віру в Богу також.
Хлопці різного віку з користю для здоров'я проводять вільний час, розвивають свої професійні здібності із футболу, вчаться крок за кроком досягати поставленої мети. Під час спортивного дійства діти мали змогу взяти участь у цікавих активностях.
Щоб вони частіше до нас приїжджали, тренували нас частіше.
Важливо у теперішній час, як ніколи, знайти своє улюблене спортивне заняття. Гостям із країни Бразилії українці бажають успіхів у спортивних активностях.
Ну, ви знаєте, спорт важливий завжди був, а особливо в теперішній час, для того, щоб від, відволікти трохи від гаджетів. Я би, наприклад, свого внука записали у секцію футболу. Ну, крім цього, він ще і грає на дух- в духовому оркестрі, він ще й танцює, от, але в більшості любить футбол. От сьогодні навіть зранку він на- поставив собі будильник для того, щоб не проспати і взяти участь в тренуванні. Тим більше сьогодні такий знаменитий день. От друзі з Бразилії приїхали, і вчора, і сьогодні вони займаються тут таким прекрасним видом спорту, як футбол.
На спортивне дійство завітали маленькі жителі міста Радивилів та сусідніх сіл, зокрема троє бразильців та команда, яка приїхала разом з ними з України. Це загалом десять людей, а також десять тренерів із футбольного клубу «Тріумф» та біля сімдесяти дітей. Важливо понад усе любити свою Україну, як це роблять гості із Бразилії.
Ми маємо таких друзів, ми маємо партнерські відносини з бразильцями, це волонтери, вони тренери. І вони приїжджають для того, щоб щось цікавого навчити наших дітей футболу. І тому особливо під час війни. Це дуже важливо, щоб от їхній такий девіз, місія – принести радість для дітей. І тому ми раді, що ми можемо співпрацювати. Це вчора, сьогодні було два дні тренувань, ігри і спілкування з бразильцями.
Хлопці мали можливість попрактикуватися у цьому активному виді спорту, показати свої здібності із футболу, покращити фізичне здоров'я.
Não é só jogar futebol,
Ми приїхали сюди не лише грати в футбол,
mas é ensinar valores para a vida.
але навчити дітей життєвих цінностей на все життя.
Ucrânia, nós te amamos e muito obrigado por nos receberem aqui.
Ми любимо, і Україна в нашому серці. Ви дуже класно нас приймаєте.
Nossas orações estão com vocês.
Знайте, що Бразилія за вас молиться.
Estamos juntos.
Ми разом з вами.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».